СВІТЛІ ЗОРІ КРИВОГО РОГУ. Момент, і місто зупинилось, здригнулось небо угорі. Дев'ять зірок з життя злетіло, і біль застиг в кожній сім'ї. Дитячі мрії, наче квіти, впали на землю серед дня. Їм більше в школі не радіти, не бігти стежкою щодня. Та їхній сміх в пташинім співі, у світлі сонця над дахами, їх серця б'ються в кожній ниві, у подиху весни між нами. Місто тримає небеса, своїх дітей в душі ховає, і кожна мати, як роса, над іменем мовчки ридає. І кожна зірка, що згасала, живе в душі, живе в словах, бо ці маленькі янголятка – це світло в наших небесах.